Оксана Максимець була попутницею, а стала коханою дружиною. Микола повертався на війну морально розчавленим. Були навіть думки про самогубство, ще б пак, подумати тільки, він 2 роки воював і мріяв про той день, коли обійме кохану, міцно пригорне до грудей і виціловуватиме кожен сантиметр її красивого й такого бажаного тіла. Та не судилося. «Ей, мужик, ти чого до мене ламаєшся?» Почув, коли намагався відчинити хвіртку і увійти у двір. Озирнувся і побачив дебелого молодика, який припаркував авто біля воріт та поспішав до нього. «Тобто до тебе?» – здивувався Микола. «Я до себе додому йду, а ти що, новий сусід?» «Зачекай, то ти колишній чоловік Алли?» «Як це колишній? Я в неї один чоловік був, є і буду». «Ні, ти був, а ось я є і буду». Отак і дізнався, що він уже колишній чоловік своєї коханої Алочки. Виявляється, буває й так. Алла, помітивши його біля будинку, вийшла і все пояснила. Мовляв, не ображайся. Ми ж дорослі люди і маємо розуміти, що почуття приходять та минають. Тебе рік не було, а я ж молода жінка, уваги, тепла, любові хочу, казала вона. А тут познайомилася з Артуром, закохалася, і ми почали жити разом, одружилися. Так він ураз став зраджений і розлучений, подався до сестри, де наслухався про веселі гулянки Алли й Артура. Микола саме пригадував своє весілля, на якому Алла відверто фліртувала з його друзями. Як відчинилися двері купе, увійшла молода жінка. Чоловік чомусь думав, що їхатиме сам, тож від її появи аж скривився. Вона ж наче й не зауважила цього, розклавши речі, вийняла термос із чаєм, канапки та свіжі домашні пиріжки. «Пригощайтеся, сама пекла», мовила й привітно усміхнулась. «До речі, мене Оленкою звати, а вас?» Микола назвався і відчув, як аромат свіжої випічки приємно залоскотав ніздрі. «Люблю пиріжки з яблуками та посипані корицею, а ви?» «І я люблю, дуже. Моя мама саме такі колись пекла». І сам не щувся, як розговорилися. З'ясувалося, Оленка – навідниця дронів і служитиме неподалік того місця, де дислокується частина Миколи. Одним словом, вечір вони провели, балакаючи про всілякі важливі й неважливі питання. Спершу говорили про війну, тоді про власні захоплення, а згодом він розповідав їй різні кумедні випадки зі свого життя. Ну, зовсім як дитина, промайнуло в голові, коли зауважив, як широко розплющила вона очі та з якою цікавістю слухала його.
А яким же було здивування Миколи, коли через 2 тижні знову зустрів Оленку. Дівчина, спікши пиріжки з горобиною, приїхала пригостити свого нового приятеля. «О, недовго ти за своєю сумував», – пожартував Павло, побратим, з яким Микола служив з першого дня війни. І то правильно. Якщо Алла тебе проміняла на іншого, то ти лише виграв. Ну, помовч хоч трішечки, прошепотів Микола, який відчув, як у грудях з'явилося тепло, що наповнювало собою кожну клітинку його тіла. Оленко, не зважай на нього, він ще той жартівник. Відтоді вони почали спілкуватися щодня. З'ясувалося у них стільки спільного, що аж самі дивувалися, а ще їх невимовно тягло одне до одного. Тож Оленка, щойно випадала нагода, поспішала до Миколи. Чоловік тішився тим приїздом і чекав її, відчуваючи, що закохується дедалі більше. Ну, то коли весілля, цікавився Павло, не тягни, побратиме, вона красива, розумна і тебе кохає. Чого ще треба? Чи ти за своєю зрадницею плачеш? Не плачу я ні за ким, але й сам не знаю, що робити. От не знаю і все. А що тут робити? Освідчення в коханні, пропозиція руки й серця, одруження. Невідомо, скільки б ще роздумував Микола, якби не один випадок. Автомобіль, у якому їхала Оленка, потрапив під обстріл. Так жінка опинилася в госпіталі. Дізнавшись про це, Микола відпросився в командира, щоб поїхати до неї. Вільних місць не було в госпіталі, тож ліжко, на якому лежала Оленка, стояло в коридорі. Бліда, темні кола під очима, потріскані вуста. Вона враз стала маленькою і безпомічною, а ще такою ніжною та рідною, що чоловікові захотілося пригорнути її до серця і ніколи, ніколи не відпускати. Миколо, ти... Було видно, що Оленка щиро зраділа, побачивши його. Я, Оленочко, я, моя кохана, відповів і став цілувати її руки. Люба моя, як же я злякався за тебе, коли почув про обстріл. Оленко, дівчинко моя маленька, я кохаю тебе і хочу завжди, завжди бути з тобою. Це пропозиція? Підморгнувши, вона розсміялась. Так, це пропозиція стати моєю любою дружиною. Якщо, звісно, ти згідна, я кохаю тебе. І я тебе кохаю. Тож моя відповідь так. Правду кажучи, ти мені сподобався ще тоді, коли разом їхали в потязі. То ти ще тоді знала, що ми будемо разом? Ну, не те, щоб знала, але тобі сподобалися мої пиріжки. І це було приємним знаком.